Восени сложилась очень гарна ситуація для посіву. Ми сіялись в влажну почву, добре отримали гарні всходи, в особливості рапс, гарно отримали всходи весною. Ну, при наличии зимней влаги ми також гарно сіялись і отримали всходи, і до сих пор маємо достатньо в хорошому стані весінні посіви. В цьому році ми шістнадцятого червня почали уборку. Розпочалася на стандартно за планом і в обичні строки вже вибираємо третій день. Озимий ячмінь, він у нас перший підійшов, він дозрів, є певну влагу. Ну, маємо до збору майже дев'ятсот гектарів. Десь на сьогоднішнє утро мали зібрано всього около ста гектарів. Тому уборка продовжується.